Доброго вечора всім. Показую вам вазончики свої. Вони в мене такі чогось дзигаті, бачите. Я сьогодні <clears throat> там в кухні теж взяла, там в мене більшенький вазон, і він попускало ось так. І ще такий здоровий, типа цибак був. То я взяла із того здорового ще з боку такого одросточка, одрізала ножом, тако наїскосок корінчика, да поставила в стаканчик у воду. Да, буде ще два вазона. І воно став нижченький. А це ці такі є. Чогось такі ось високі. Разні. Квіточки різні. Чи десь білий був, не знаю, чи звівся, чи може ще десь тут є. Я вже забула. Я сьогодні займалася, забрала я із кухні оці, одна в мене була така тюль. От, бачите собі, можна і протерти все, ну, не до цього, не до низу. І взяла до сюди теж. Це з одної, що в кухні була, я розрізала, <clears throat> постирала, і вийшло у мене на два окна. Погано видно. Так. Постирала, ще така вона трохи влажновата, повісила. А туди щось придумаю, не знаю. Там. І ось тут у мене чіпсики наминає. От цей вазончик, бачите, який вон тут туди поставила. От такі є щось, вони не кучераві. Я сьогодні день займаюся уборкою веранди. Мила витяжку, помила. Ну, що то є не видно, той витяжки. Не знаю, чого не видно. О, вона вже стала аж така лакова. Ну, вона стара вже і 20 год, блін. То я помила. Таке трохи ту решетку пошкребла і вже і це поздирала. <clears throat> Вона така вже була в мене грязна. <clears throat> Ой. Да, помила, трохи сковороди поперечищала, пельменницю. Така класна вообще. Терточку свою дивись довела. Вона і чиста, ми ж це тако беремо, пользуємося і ну, миємо. Але все одно воно так, ну, як треба, вона не була така блискуча, як от я її зробила, як з магазина. Тут тако було щось таке вже воно темне. То вона така в мене стала аж зяхтіт. Помила каструлі, повичищала, що були. Сковородки помила, показую, що. А тако роблю, я не знімаю оце, бо як займаюся, то оцю для посуди повимивала, все повимивала. Така рада, що чистенько зробила веранду чистенькою. Тут от, у мене тут поганий світ, світ тако з витяжки, там воно в мене є таке, це якась лампа треба, чи батарейки, там не знаю. Повиносила таке деякі шльопанці, босоножки повиносила. А це таке більш, що треба. Хлопцева обув.
Ну, так, чистенько, одним словом, що чистенько. Витяжка була така, знаєте, нальот жирний, і в мене оце петушок дуже класно. І це тертушку, і пельмені, це ж воно чисте висить, а за що того, що тут плита, іспарення, оце все жир осідає, воно все жирне, що не говори, але воно жирне. Я його тако час від часу перемиваю, щоб воно було чистеньке, біленьке. Хай воно по-бідненькому, але акуратно, чисто. Дуже люблю, щоб було чистенько. Зараз покажу. Ну, до такий доместос, не знаю, що я буду його показувати. Це типа як реклама виходить. Люди за реклами гроші получають, а мені ж ніхто не платить. Я брала оцім спочатку петушком бризкала, а потім доместосом поверху. Два в одному. Ну, і двома зразу. І все. І так і сковородки, вони блискучі. Побризкала все, і плиту, і витяжку, і воно заслала пленкою, і воно так стикало, стикало, таке, знаєте, коричневе. Дуже класно. Я б ради, звісно, б не дала. Ну, але цей петушок зараз дорогі, 127 гривень. А це теж щось дороге. Мо 140, не знаю. Щось дорого. Хризантемки цвітуть. Вони темніші. Я не знаю, чи вони робляться на камері світлі, але вони темніші. Такі, може, далі то більш такі он до. Трошки вискочила, позаметвала. У мене красота, звісно. Дивіться, яка красота, це взагалі. Подивіться, яка ж вже красота. Це взагалі. Боже, яка красота. Сьогодні мені Віталік докопав уже от грядки. Я сюди листя збирала, це <clears throat> воно в мене ще досвіже, поприкопував, а це понападало. Ну нічого, воно вийде, грядка буде хорошо. І так, помаленьку робота робиться. Треба робити. Ще постирала вон Віталікову одежу робочу. Де й таке. Да й треба йти віддихати. Митися, бритися і віддихати.
Це я брала, викопувала, так хотіла продати. Така красота. А дощ був і не було покупателя, буду прикопувати чи повезу Ірі. Така красота. Я хочу дуже багато розвести, просто дуже багато розвести. Такі маленькі кущики у вазончиках продають по 250 гривень. У мене тут такі кулі, звісно, 70 сантиметрів. Дуже великі, дуже великі кулі. Де тут навіть більше. Як їх садить, розкажу вам, як їх садить. Боже, яка вже красота, я не можу. Невеста. Наречена. Оце тако вони, як тут будуть рости, нехай вони і ростуть, цвітуть, може бути приморозок, вони будуть цвісти, потім зима, і хай це все стоїть. От оця шапка нехай вся буде. Це буде таке, як для їх ну, тепло, щоб не змерзло. Все. Нічого не зрізати, нічого не треба. Хай так кустики буде. Потім лісточки, це все одмерзне, обсиплеться. І він стане такий вже голий, без нічого, без лісточка, ну, сухий кущик. І потім наблюдать, знизу полізуть такі одросточки. 10, може, їх там будь. І хай вони виростуть такі десь, як 7 сантиметрів. Вони трошки виросли вже такі. І тоді взять і позрізати. Отако позрізати, позрізати, позрізати. Позрізали, а потім подождати, щоб вони ще трошки подросли, ті одросточки, десь тако сантиметрів 10, щоб ніби укріпилися. І повністю кущика викопати, викопати і акуратно все розібрати, розібрати. І потім ото із такого маленького, нещасненького такого паросточка вже там заложено уйом, і оце робиться ось така куля велика. Оце стільки квіток, просто тисячі квіток, тисячі, тисячі, тисячі їх тут є. Це ж треба, щоб така була красота, ну. Це взагалі. Кажуть, що не приймаються. Я тоді купляла в той жіночки, люди ходили. Ми купляли, не поприймали. Це, мабуть, кажуть, парникові якісь. Ну, вона розвела, я гарно вони родили, і я в її купила, і бачите самі. Отакі треба купляти, то вони розведуться. І що я вам скажу? Скажу ще вам, щоб ви знали. Одо посаджено теж. Бачите як? Це посаджено з весни. Підливалося, мало воздуха землі і поподгнівали корінчики. Це теж не можна. Тепер одо тут. Тут теж було багато, одо, маленькі. Тут теж було багато влаги. Я тепер буду знати. Тут от теж не, ну, не такі, як кулі, бачите, а тут взагалі вигнило. Нема. Тут колонка і постійно вода. Які хризантеми, гляньте, які хризантеми. Як сніг, бо дивіться, бачите, що робиться? Красота яка. А пахнуть. Я вам скажу, що воно це все як повігнівало.
Треба їх садити 50 сантиметрів один від одного кущика. Ну, паросточки. 50 сантиметрів. Отак, бачите, дивіться, це ж малесенький паросточок тут був. І дивіться, це я садила навіть більше. О, я садила на метр один від одного. Через те такі повігепалі кулі. А тут посадила менше, дивіться, зразу менша кулька. Хоча їй теж можна було б рости. Може, сорт такий от. Дивіться, красота яка. Ви представляєте? То їх треба садити мінімум 50 сантиметрів один від одного. Кажеться, що вони ж малесенькі, ці паросточки, що дуже багато міста, але так іменно й треба. І щоб вони були на сонці, щоб було дуже сонце, вони люблять сонце. І бажано, щоб не було отут оцього, щоб сонце обхватувало і отам, і взаді, і по боках, і спереді, щоб було всюди сонце. Ну нічого, дивіться, як вони гарно зацвіли. Щоб вони могли, а то бачите, дивіться, от стінки, вони от сюди похилилися. Це взагалі, дивіться, це, ну це ж, боже, це, я не можу. Я дивлюся і просто аж, така красота. Поняли? Щоб їм місто було, вони б ще у мене більше б кулі були. Вони б ще більше, щоб їм там от стіни ще більше міста було, то взагалі. Коротше, вам розказала, може, хтось не знає і буде комусь це полезно. І все. Головне, щоб їм не заливати корні водою постійно, так як ми там он коло колонки пользувалися, постійно вода і вода, а Віталік ще це ж поливає, туди лє, лє, лє воду. Ні, от їм тут поступово було дощик, як крапельний полив, там десь із криші з капежа, і от так вони, дивіться, як їм тут погоділо, як їм тут понравилось рости. Ну все, головне, щоб вони на сонечку були. Дивіться, який тут схожий у мене не один кущ тут. Тут їх багато. І дивіться, як ромашки. Бачите, які красиві є хризантеми. Ну, вони дуже схожі є до тих, типа мультифлори. А тут дивіться, які є. Бачите, фіолетовенькі з білим. Серединка біла, а тут бачите, які є красивенні є. А дивіться, який тут от кущ красивенний. Ось такий. Хай і високі, але все одно красиві є, правда? Все одно красивенькі.